За байраком байрак. За байраком байрак, а там степ та могила. Із могили козак встає сивий, похилий, встає сам уночі, іде в степ, а йдучи, співа, сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли. І ніхто не згадає. Нас тут триста, як скло, товариства лягло, і земля не приймає. Як запродав гетьман у ярмо християн, нас послав поганяти, по своїй, по землі свою кров розлили і зарізали брата, крові брата впились, і отут полягли, у могилі заклятій. Та й замовк, зажуривсь і на спис похиливсь, став на самій могилі, на Дніпро позирав, Тяжко плакав, ридав, сині хвилі голосили. За Дніпра із села руна гаєм гула, треті півні співали, провалився козак, стрепенувся байрак. А могила застогнала.